Презентую вам новий рецепт – це заварна паска. Саме завдяки заварній основі ця паска виходить особливою, має ніжну та вологу структуру. Крім того, тут багато здоби, тому паска довго не черствіє. Для початку приготуємо заварну основу. Для цього нам потрібне просіяне борошно. Вливаємо сюди кипляче молоко, перемішуємо міксером, щоб не було грудочок. В результаті має утворитися ось така липка, густа, кремоподібна маса. Далі приготуємо опару. Для цього беремо ледь тепле молоко, додаємо сюди одну столову ложку цукру і додаємо дріжджі. У мене пресовані дріжджі, але можна також використовувати і сухі, всі пропорції залишу в кінці відео та внизу під відео. І додаємо сюди заварену основу, важливо, щоб вона не була гарячою. Та перемішуємо міксером. Далі додаємо просіяне борошно і знову перемішуємо все міксером до однорідної маси. В результаті виходить ось таке рідке тісто, яке за консистенцією нагадує сметану. Накриваємо опару рушничком і відправляємо в тепле місце на сорок хвилин. Опара готується, підготуємо здобу. Тут у мене є сім жовтків та один білок. Один жовточок залишаємо для змащування. Отже, додаємо сюди одну чайну ложку солі і додаємо цукор та ванільний цукор. Та розмішуємо це все міксером, щоб цукор трохи розчинився і утворилася світла маса. Даємо цій масі постояти приблизно півгодини перед тим, як додавати її до опари. Тільки подивіться, як чудово підійнялася наша опара і стала вся в бульбашках. Тепер додаємо до нашої опари настояні жовтки із цукром і перемішуємо. Поступово у два-три етапи додаємо просіяне борошно. Я також додала трішечки куркуми. І починаємо замішувати тісто. Як тільки вмістили одну частину борошна, додаємо наступну. Це потрібно для того, щоб краще зрозуміти консистенцію тіста і не зробити його занадто густим. Хочу зауважити, що важливо просіювати борошно, щоб паска була пухкою. Зверніть увагу на консистенцію тіста, в результаті воно виходить ось таке в'язке і липке. Далі по ложці додаємо розтоплене масло і вимішуємо тісто. Важливо, щоб масло не було гарячим. Тісто треба добре вимісити. Руками місимо приблизно тридцять-сорок хвилин. Чим краще вимішане тісто, тим кращою і пухкішою виходить наша паска.
Ось так виглядає готове вимішане тісто. Воно стає більш таке м'якше, еластичніше і краще розтягується. Загалом може здатися, що тісто трішки рідкувате, але не потрібно додавати більше борошна, щоб паска не була сухою. Наприкінці, коли тісто вже готове, додаємо сюди сухофрукти, перемішані із крохмалем. У мене також домашні апельсинові цукати. За бажанням можна додати цитрусову цедру. І перемішуємо, щоб тісто об'єдналося із сухофруктами. Далі накриваємо тісто харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце на одну годину. Ось так гарно підійнялося тісто. Тепер його обминаємо і можемо формувати паски. Руки добре змащуємо олією, щоб тісто не прилипало. Відриваємо шматочок тіста і формуємо з нього кулю. Важливо, щоб тісто наповнювало форму не більше, як на одну третю. Треба добре сформувати, щоб пасочка була гладенькою, тому стараємося робити це ретельно, щоб поверхня була гладкою. Ті родзинки, які зверху забираємо, щоб вони не пригорали під час випікання. Я буду випікати паски у паперових формах, їх нічим не змащую. По центру кожної паски робимо отвір, щоб вийшло повітря і паска підростала рівномірно. Та залишаємо паски підходити у формі на одну годину. Коли паски підіймуться у формі, змащуємо їх жовтком, розмішаним із молоком або водою. Робимо це дуже обережно, щоб не зрушити тісто. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно одну годину, щоб паска добре пропеклася. Великі паски потрібно випікати трішки довше, маленькі, відповідно, трішки менше часу.